Добрий день, діти! Діти, як називається наша країна? Молодці, Україна. А люди називаються як? Українцями. Послухайте віршик. Ми всі українські, український славний рід. Дбаймо, щоб про нас, маленьких, добра слава йшла у світ. Діти, як ми заслужили славу? Треба добре навчатися, бути вічливими, добрими, вихованими, потім старанно працювати. Для того, щоб зробити нашу українську землю багатою, славною, найкращою, ми вчимося у наших українських майстрів. Подорож наша розпочинається, і шлях веде нас до міста майстрів. Ми йдемо вулицею, де жили наші прадідусі, прабабусі. Тут розгорнувся ярмарок. Яких товарів тут тільки немає, а скільки маленьких крамничок, в давнину їх називали лавками. Давайте розглянемо їх. Першою нас зустрічає кравчиня. Це та людина, яка знімає необхідні заміри для пошиття одягу та допомагає оздоблювати одяг та пошити його. Наступна лавка – це лавка ткалі. Ткаля на своєму верстаті виготовляє різні килими, рушники або одяг. Роздивіться уважно. А цей мастер називається ложкар, тому що він вирізає з дерева різного розміру ложки. Діти, наступний майстер вам дуже відомий. Хто це? Так, це гончар. Він виготовляє різні вироби з глини. А в давні часи ця професія була дуже популярною. Діти, нас зустрічає справжній коваль. Коваль пропонує свої металеві вироби. Він їх виготовляє сам. У багатьох людей руки вмілі. Ось виготовлять професії вмілі. Професіями треба навчатися, це так. А робить багато. Вибирай на смак. Діти, запам'ятайте, що професія – це та робота або праця, якою займається доросла людина, якою вона навчається. А зараз ми трішки відпочинемо на фізкульт хвилинці.
Давайте подивимося, що тут є. Тут є пензлик. Він належить кому, діти? Так, художнику. Він малює різні пейзажі та картини. Що ще є? Є мітла. Кому належить мітла? Так, двірнику, щоб прибирати подвір'я. Далі дивимося. Тут багато інструментів. Це інструменти перукаря. Так, що ще є? Це штурвал, яким керує капітан. Як цікаво! Молодці, діти! Діти, ви були сьогодні розумничками та відгадали все, що є в скриньці. До нових зустрічей! Бувайте!